Всім привіт! З вами студія масажу Restart, і сьогодні ми поговоримо про міжхребцеві диски. Що це таке, куди вони випадають, як вони вилітають, як їх вставити. Що ж таке міжхребцеві диски? Це еластично-волокнисто-хрящове з'єднання між хребцями, завдяки яким ми можемо виконувати різноманітні рухи. Диск має в собі пульпозне ядро, яке виконує амортизацію хребців, та фіброзне кільце, яке захищає це ядро та не дозволяє йому нікуди вилетіти і випасти. Простими словами, якби не було дисків, всі люди ходили б як роботи. Куди ж може випасти диск? Нікуди. Він врощений в хребці і він не має місця, щоб випасти. Як вставити диск? Повторюсь, диски не випадають. Тому такі спеціалісти, як костоправ, остеопат, костолом, ну ви зрозуміли. Добре. Вони не лікують, тому що диски не болять. А характер болі в дев'яноста відсотках від проблемних м'язів, від фасцій, від волокон, від тригерів. Тож, друзі, ваші диски на місці, їх не треба вправляти. Звертайтеся до кваліфікованих спеціалістів, які зможуть допомогти з вашою проблемою. З вами був Юрій та студія масажу Restart. Якщо вам подобається відео в такому форматі, ставимо вподобайку, пишемо коментарі та підписуємося на наш канал.